Друзі, привіт! А, зараз я на фестивалі SuperNatural Fest у місті Києві. Просто все несеться, але вже все несеться до завершення, бо я курва працював. Ось, зараз я трошки є. <laughs> Отак, зараз.
А нас, а нас, а нас.
На вас, на вас, на вас, на вас. Це мега гайси на Supernatural Fest. І є!
Єй!
<laughs> Супер, дякую. А, да. А, що зараз тут з Тернополя багато людей, з Хмельницького, все, все, все круто. А, що скажу? Ось отак до самого кінця. Там ще є, зараз покажу. Тут трошки закусочок було. У-у-у. Цілий день неслося. І тут ще є ось така chill. А, порви його. Тут є така мега chill зона. Вау! Фу. Фу. Оп.
А що ви знімаєте?
Все.
Кущі?
Да?
Ваше здоров'я.
Ваше здоров'я. Чіс, гарний дуже кадр, дякую. Да. Ось так, друзі. А, це був SuperNatural Wine Fest у місті Києві дві тисячі двадцять четвертого року. Було багато смачного, прикольного вина, емоцій і всього найкраще, чого вам чисто і бажаю. Обійняв ваш Богданчик Зухер. Треба пробувати.